Одне із дуже-дуже, дуже важливих речей, як цю всю інформацію, яку ви отримали, просто загрузити в себе на все ваше життя. Вам потрібно ще допрацювати один дуже вагомий момент. Вам потрібно зміцнити своє Я. Коли ви зміцнюєте своє Я, вам стає дуже легко в всяких невідомих обставинах приймати правильні рішення. Ви знаєте свої істинні цінності, ви знаєте свої властивості характера, ви знаєте людину, якою ви хочете бути, і з цієї позиції людини, якою ви хочете бути, ви приймаєте рішення в нових обставинах. Тому зміцнюйте своє я, будьте сильними, приємними, чарівними. І хай вас оточує все саме найкраще.